Всім привіт! Ось і розпочалася справжня весна. І сьогодні перший день я, вважайте, випустив коників на свіжу травичку. Бо те місце, де вони товклися всю зиму, там трави практично не було, бо вони її завжди під'їдали. А тут уже трошки ось така трава. І під вечір випустив їх сюди. А головне, щоб не випускати голодних коней на зелену траву. Вони у мене день їли сіно, а під вечір ось на пару годин я випустив їх уже на травку попастись. І завтра вже ми, ми теж сюди їх чисто на травку випускаємо. Травка вже, травичка вже росте посилено, можна сказати. Тут десь соток дев'яносто для них, для трьох коней, то я думаю, вони не будуть зараз встигати її під'їдати. Ну а на вечір буду сіно, так само сіно і трошки ще овес даю. Десь по, по літрі на конячку, щоб вони просто хотіли туди в конюшню, як то кажуть, бігти. Ось така в нас Аїша. Поки весняні роботи, садок, посадка картошки, то я коней не запрягаю і верхи не катаюсь. Коні відпочивають, поки ми працюємо. Але скоро вже десь на тому тижні, я думаю, щось, щось уже ми з ними придумаємо. Чи верхову їзду, чи в бричку. Почнемо щось трошки прокатуватись. Аїша в нас дев'ятнадцятого квітня, це в неї завтра буде їй чотири роки. Завтра будемо її вітати. Чи це може сьогодні дев'ятнадцяте квітня? Ну? Щось я. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Все, в Аїші день народження. Чотири рочки.
Аїша дочка Володимирського ваговоза. Ось така у нас. Зараз я їх нема часу якось не вичухую, гриву не розчесую. Один раз тільки оце після зими почухав, від кліща відробив, ві, ві, обробив. То так собі, не дуже і зарощі, і, і не дуже чисті. Так. Ось така у нас Аїша. Що у нас там ззаді? Ось така. Поки охоту якось не показує, але я думаю, що вона в ній сьогодні може і є, тому що щось вона сьогодні Ясміну постійно чіпала. Так. Ось така у нас Марта. Марту коли чухав один раз, то з неї найбільше шерсті було після зими. Да, Марта? Як тобі травичка? Ех ти моя золотенька, да? Ех ти моя золотенька. Ось от від кліща обробляв. Їж, їж, їж. Їж. Ось така Марта. Марті у нас тринадцять років в цьому році. Але по спині я б не сказав, що вона <clears throat> якось якийсь прогиб у неї в спині чи щось таке. Тобто виглядає вона як молоденька. Ну, тринадцять років це ще не стара. Це в самому соку робоча кобила. Ось така у нас Марта. Так. Така ось травичка. І підемо до Ясмінки, підійдемо. Коні бачать, якщо я без недовуздка, без вірьовки, вони від мене не втікають. А як тільки бачать в руках недовуздок, да, Ясмінка, тоді починають потроху кардібалети один за другим, да? Моя хороша. Ось така у нас Ясміна. В цьому році шостого, ні, третього липня їй буде шість років. Самий покладистий в неї характер. Взагалі не наровиста, не шугана.
Душевна. Але чому вона така? Бо вона сама дисциплінована. А чому сама дисциплінована? Бо в цьому маленькому табуні вона сама слабша, можна сказати, її всі ганяють. Тобто Марта її ганяє, Аїша її ганяє вже. І тому Ясмінка така, получається, ну, покірна. Не проявляє таких свого ніякого характеру, бо він тут у неї подавлений. Такий колобочок. Бачите, на темному коню яблук не видно, але якщо тако взяти на тінь, то такі як яблучки проглядаються. Сьогодні я їх запускав в копанку, вони там купалися. Так що відкриваємо уже пляжний сезон. Ось такі у нас справи. Всім дякую за увагу і до скорих нових зустрічей. Аїш. Хорош, хорош. Аїшка. А, бачите, як Аїша реагує? Втікає. Ух. Махіна. Цікаво мені, яка вона буде в шість сім років. Молодець. Хорош, хорош. Хорош. Трррр, трррр. Ах ти зараза втікає. Давно не підходив. Бачите, на шухер і вперед. Думаю, що буду ловити. Ось такі справи.
Не хочуть коники працювати, хочуть відпочивати. <laughs>